Привіт, друзі! Мене звати Сашко. Сьогодні на нас чекає дивовижна пригода. Ми підемо в ліс і будемо вчитися рахувати від одного до десяти. Я зустріну різних тваринок, і ви мені допоможете їх порахувати. Ну що, готові? Тоді вперед!
Онде стрибає кролик один, сірий вухатий, веселий, пруткий. Ку-ку, кролику, привіт.
Друзі.
Це число один.
Ой, а хто це грається там? Дві білочки.
Стрип та гам, лускають вони горішки.
Два хвостики, мов дві пушинки.
Три їжачки в траві сидять, гострі голки, мов лісові мечі. Гриби вони несуть в хатинку, а ми запам'ятаєм трійку.
Чотири метелики кружляють, крильцями легко в повітрі грають.
Поглянь, які вони чудові.
Ось цифра чотири. Кольорова. Чотири метелики кружляють, крильцями легко в повітрі грають. Поглянь, які вони чудові. Ось цифра чотири. Кольорова. П'ять жабенят на ставку. Квакають разом.
Ква, ква.
Плих, скок, плих, скок. Порахуй їх разом в строк.
Шість мурашок трудяться в лісі, несуть у дім гілочки всі разом в тісній сі. Хоч маленькі та дружні й сильні.
Запам'ятай, це цифра шість нас нині. Сім рибок в річці швидко пливуть, наче веселий водяний салют. Рахуємо разом. Раз, два, три. І ось вже сім.
Ви молодці.
Вісім сонечок на листку, крапочки чорні на кожному боці. Вони допомагають нам комах ловити. Ось цифра вісім, її не забути.
Дев'ять пташок у гнізді співають, весело дзьобиками шебечуть, гукають. Кожна із них маленьке дитя, а ми знаємо, це дев'ятка своя.
Десять дерев у лісі стоять, вітер їм листячко легко гойда.
Разом рахуємо.
Рахуємо один, два, три, аж до десяти.
От молодці.
Ой, як весело було подорожувати лісом і вчитися рахувати! Ви справжні розумнички! Дякую, що допомагали мені. Запам'ятали всі цифри? Наступного разу нас чекає нова пригода. Яка? Дізнаєтесь дуже скоро. До зустрічі, друзі!